Добрий день, шановні присутні, шановні слухачі, які доєдналися до зимової сесії WebSTEM школи. Рада вас усіх вітати. Мене звати Кекало Юлія Валеріївна, я заступниця директора з навчально-виховної роботи, вчителька української мови та літератури Криворізького Покровського ліцею. Сьогодні вам хочу запропонувати таку тему, як застосування в системі загальної середньої освіти STEAM-технологій у процесі вивчення філологічних дисциплін, теоретико-практичний підхід. Методика викладання філологічних дисциплін на сучасному етапі розвитку освіти вимагає певних видозмін, які не просто оновлюють, а кардинально, в принципі, змінюють ракурс проведення занять. Якщо STEM-освіта дуже активно впроваджується саме в природничих галузях, то філологічні дисципліни поки що зазнають певного супротиву, проте дуже активно і активно впроваджують STEM-освіту. Проте найменше нині є вивчена саме гуманітарна освіта з точки зору окресленої проблеми. Сьогодні постає особлива потреба застосування STEAM-технологій під час вивчення саме філологічних дисциплін, які базуються на підготовці вчителя до викладання на принципах трансдисциплінарності, індивідуальності, громадської спрямованості на продуктивної мотивації до моделі потреб, які б допомагали особистості формувати чіткі етико-духовні позиції, цінності, орієнтували б на ідеали демократії, гуманізму, на питаннях щодо основних новітніх тенденцій і так далі. Тому саме STEAM, який доєднує в собі акронім ART, це є певна вдосконалена версія STEM освіти, в яку і інтегровано мистецтво. Вважається, що STEM-середовище буде окремою республікою, яка от ніби в навчально-виховному процесі, яка відірвана від гуманітарних наук, і, в принципі, це є неправильно. Ми з вами говоримо про те, що для повноцінного виховання та розвитку особистості треба поєднувати між собою і розвивати, окрім аналітичного і критичного мислення, ще є креативне мислення. Тобто сьогодні конкурентоспроможна особистість – це особистість, яка не просто як робот виконує певні технічні завдання, а вміє аналізувати, синтезувати, поєднувати критичне і креативне мислення, знаходити будь-які шляхи для розв'язання будь-якої проблеми. І саме та креативність – це і є одним із видів розвитку на уроках саме гуманітарних дисциплін. Впровадження STEM освіти під час вивчення філологічних дисциплін є невід'ємною частиною навчального процесу нашого ліцею, Криворізького Покровського ліцею, який бере участь у дослідно-експериментальній роботі за темою розроблення та впровадження навчально-методичного забезпечення STEM освіти в умовах реформування освітньої галузі.
Тому ми, в принципі, говоримо про те, що не можна розірвати філологічні дисципліни із STEM. Та? Це не зовсім протилежні полюси, а розв'язання будь-яких глобальних проблем можливе лише під час одночасного використання знань як гуманітарних, так і точних наук. У мистецтві немає абсолютно правильних відповідей, це спосіб репрезентації, аналізу того, що ми бачимо перед собою. У свою чергу це дозволяє особистості розвиватися, розуміти інших, виховує емпатію та вміння діяти в умовах невизначеності, що і є одним із критеріїв активного впровадження STEM освіти в навчально-виховний процес. На уроках суспільно-гуманітарних дисциплін можна використовувати різноманітні STEM-технології. Це і ментальні карти, це і кросенси, STEM-проєкти, створення буктрейлеру, створення обкладинок, ведення літературних блогів та соціальних сторінок, створення, перепрошую, мемів, застосування штучного інтелекту та багато-багато інших видів робіт. Перед вашими очима вже готові роботи наших учнів – це використання ментальних карт, які допомагають учням не просто записувати інформацію, але й за допомогою створення схеми розібратися в структурі матеріалу, простежити взаємозв'язок між окремими елементами. Учні можуть створювати такі карти як на уроках української мови, так і літератури, та й багатьох інших уроках суспільно-гуманітарного спрямування. Такий вид роботи можна використовувати на початку вивчення теми та як узагальнення та систематизація знань. STEM-проєкти, які активно впроваджуються та і створюються для учнів і з допомогою учнів. Ми на базі нашого ліцею ми використовуємо чи створюємо різноманітні STEM-проєкти. Одним із таких STEM-проєктів це була українська мова мого майбутнього, яка була проведена для учнів 11 класів з профорієнтаційною метою, де вчителі української мови та літератури показали кілька професій, які можна здобути на філологічних факультетах. Але це була не просто монологічна розмова вчителя та до учня, а була активна взаємодія разом з учнями. Учні під час цього проєкту аналізували, учні під час цього проєкту вгадували та говорили про ті навички, які, окрім філологічних, має мати особистість, аби здобути цю освіту і в подальшому нею користуватися. Та? Тобто вчителі і учні обговорювали, які ще, окрім філологічних знань, додаткові потребують уміння, навички майбутні абітурієнти. Загалом такий проєкт розкрив важливість питання знань української мови та показав, наскільки може бути різноманітний вибір професій, які, якщо здобуваєш філологічну освіту.
Технологію проєктів можна застосовувати і під час уроків розвитку мовлення з української мови. Наприклад, учні на уроках української мови в рамках написання твору на морально-етичну тему здійснили виконання проєктної роботи в аспекті написання листа звернення. Тема була це лист майбутній Україні, лист незламній Україні, світло перемоги. Така робота передбачала обрання учнями одного із запропонованих видів, та, це можливо бути есе, і деякі запропоновані види роботи до есе. Це створення медіапродукту, відеокліпу або рекламного ролику, який би показав та очима дітей-сучасників, дав би спробу спрогнозувати духовні засади майбутньої нашої держави. Та найвдалішим методом, STEM-методом став це брендмейдінг, завдяки якому було представлено моделі майбутніх варіантів брендів України через створення логотипу та слогану до нього. Тобто учні створювали не лише есе, але і до есе створювали будь-який логотип, бренд, слоган та медіапродукт загалом. У процесі розвитку креативного мислення одним із пріоритетних завдань та STEM освіти є створення та будь-якого продукту літературного чи то будь-якого іншого. Ми говоримо з вами про те, що на основі вивчення літературних текстів наші учні могли створити буктрейлери, обкладинки або афіші до літературних творів. Перед вами якраз вже теж готові роботи. Так, під час вивчення твору Михайла Коцюбинського «Інтермеццо» учні в подальшому створювали ось такі цікаві обкладинки до цього тексту або афіші до твору, до п'єси «Хазяїн» Карпенка Карого. Різноманітні буктрейлери – це вже роботи з зарубіжної літератури, постери, буктрейлери на основі вже прочитаних текстів і знову ж таки, та ніби як зацікавлення інших прочитати той чи той твір. Одним із найцікавіших видів роботи та ми говоримо з вами, це ведення літературних блогів та соціальних сторінок видатних діячів. Зокрема, ви можете бачити тут роботи з зарубіжної літератури і з української літератури та створені умовні сторінки Михайла Коцюбинського, Доріана Грея, героя та літературного героя. Ну і загалом дуже були учні зацікавлені у створенні саме блогерства та ведення цього ж блогу. Можна ключ як, та, для прочитання тексту, як форма рефлексії над прочитаним може виступати якраз форма створення блогерства. Під час уроку тут для учнів важливо не лише просто подання певної інформації та, про те, що таке літературний блог, який ми можемо знати, А дати можливість учням відчути себе тим же літературним блогером. У процесі використання цієї форми роботи здобувачі освіти матимуть можливість створювати власні літературні блоги задля можливості узагальнення знань не лише з літератури, але й з мови, інформатики та мистецтва. Підтвердженням того, що філологічні дисципліни можна поєднувати з STEM-технологіями в аспекті розвитку креативності мислення, є запропоновані нами розробки в рамках Всеукраїнського фестивалю освітніх інновацій STEM Весна 2023 рік у Дніпропетровській області, який проходив у межах європейської кампанії під гаслом ідентичності STEM. Серед них досить цікавим і, на перший погляд, зовсім не пов'язаний з філологією, це є Міжнародний день число пі, який відзначався 14 березня. Проте учні ліцею разом з вчителями мали змогу творчо відзначити цей день, а саме створити власні піеми та мовою піку, мовою пі. Це поеми в стилі хайку, кількість слів якраз відповідає тим цифрам, які є в числі пі. Зразок піку – це перший рядок три слова, другий рядок одне слово і третій рядок чотири слова. Та? Це взаємодія та віднайти число пі в літературі, це створення пі речень, знову ж таки, зважаючи на ті числа, в які використовують, ну і Find Your Pi Day. Учні на уроках англійської мови відшукували свій щасливий пі-день. Мислити креативно на уроках української літератури допомагають не лише методичні поради та вказівки, але і будь-які різноманітні технології та застосування цих технологій. Одним із видів роботи ви бачите, що на уроках української літератури під час вивчення твору «Місто» Валер'яна Підмогильного учні створювали так звані маршрути відображення та маршрути Києва, яким проходив сам Степан Радченко задля завоювання міста, де й поєднували якраз знання із географії, інформатики, знову ж таки, і української літератури. Одним із дуже популярних методів STEM це є використання штучного інтелекту. Перед вашими очима це якраз створення на основі цитат і за допомогою штучного інтелекту образу. Це образ товариша Жучка з твору Миколи Хвильового, та учні створювали різноманітні роботи. І знову ж ще пропонуємо вам такий вид роботи, та це за допомогою освітнього проєкту «На урок», який пропонує нам чат з відомими людьми.
На уроці, якраз знову ж таки вивчаючи творчість, життя і творчість Валер'яна Підмогильного, учні мали можливість листуватися з самим Валер'яном Підмогильним. Їм було це дуже цікаво, ставили різноманітні питання. Коли штучний інтелект подавав відповідь, подальша робота – це аналіз цих відповідей. Та чи міг би письменник Валер'ян Підмогильний дати саме таку відповідь. Тому ми з вами активно можемо говорити про те, що впровадження STEM-технологій і в мовно-літературній галузі є дуже доречним, повинен бути систематичним. Нам важливо розвиток всебічно розвиненої особистості, конкурентноспроможної, креативної, неперевершеної. Та? І саме це ми можемо лише здійснити в поєднанні природничих та філологічних дисциплін. Дякую.